Привіт, малята! Ми із ведмедиком Бо раді вас знову бачити. Сьогодні, малята, ми хочемо вам розказати про те, що до зими готуються не тільки люди, не тільки тваринки, які проживають у лісі, а і птахи. Дітки, не всі птахи залишаються зимувати в нашій країні. Є такі птахи, які відлітають у теплі краї. Сьогодні ми хочемо, щоб ви переглянули відео, де і як зимують птахи. Тож мощуйтеся зручненько та дивіться.
Де які птахи зимують? Сашко Дерманський. Літо спливало. Осінь вже була неподалік, за скошеними полями, за принишклими лісами. Пора збиратися в дорогу, зацвірінкотіли в небі ластівки. Тут скоро нічим поживитись буде. Всі мушки, мошки, комарики від холоду поховаються. Куди летите? Запитали в них зозулі. Як завжди, в Африку. Звісно, відповіли ластівки. Дорога далека. І ми туди ж, прокували зозулі. А нам ближче летіти у Францію, казали на те шпаки. Полетимо пізніше. І ми пізніше полетимо, озвалися дикі гуси. Через 2 місяці. Нам поки є що їсти на річках та озерах. А ми взагалі не полетимо, зацвірінькали горобчики. Ми ближче до людських осель зимувати будемо. Там завжди можна знайти, чим поживитися. Прекрасно можна поживитися, погодилися ворони. Ми теж лишаємося. Отак гомоніли птахи про свої осінні справи. А осінь тим часом потрошки золотила верхівки найближчих дерев.